Харківщина під ворожими обстрілами. Росіяни вдарили по населених пунктах у Первомайській і Куп'янській громадах, били реактивними системами залпового вогню із застосуванням заборонених касетних боєприпасів. Повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. У Куп'янську загорілась будівля церковної школи та крамниця. Одна людина отримала поранення. Щонайменше четверо людей загинули внаслідок ворожого обстрілу Первомайського. Зруйновані будинки, горіли автомобілі. Під завалами ще можуть бути люди, зокрема, одна людина, повідомив міський голова Микола Бакшеєв. Рятувально-пошукова операція триває.
Відбулося ракетне влучання по цивільній інфраструктурі. Зруйновані два будинки, є загиблі серед цивільного населення, серед яких 15-річна дівчинка. Також зруйнована цивільна інфраструктура, з чим пов'язана відсутність водопостачання в приватному секторі. Працюють аварійні бригади і по решті комунікацій. Найближчим часом, як це стане можливим, обов'язково всі комунікації будуть відновлені.